До травматологічного відділення обласної лікарні сьогодні зранку перевели чоловіка, якого травмувала пума. Він у свідомості, але спілкуватися із журналістами відмовляється, говорить його лікар Володимир Пінчук.
Стан залишається тяжким. Зараз йому проводиться інтенсивна терапія, антибіотикотерапія, інфузійна терапія, перев'язки. Стан при поступленні достатньо важкий, масивна кровотеча. Він був прооперований в нейрохірургічному відділенні. Пришили клапті шкіри, які дикий звір, ну, грубо говоря, познімав.
Усе сталося учора в екопарку у селі Ковалівка, що поблизу Полтави. У закладі травмування чоловіка ні на камеру, ні телефоном не коментують, а знімати дозволяють лише за територією екопарку. Відвідувачів приймають у звичному режимі.
Я думаю, що це випадок, який не стосується кожного. Я думаю, потрібно бути обережним.
За фахом травмований ветеринар, каже речник обласної поліції.
Було встановлено, що чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, мешканець Полтави, зайшов у клітку до звіра в цьому парку, після чого відбуло, відбувся напад, як повідомляють очевидці, намагався погодувати, е, цю тварину.
За словами речника обласної поліції Юрія Сулаєва, справу розслідують за статтею порушення законодавства про працю. Санкція – штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, виправні роботи або обмеження волі до двох років. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.